І на віки віків.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері святих, Богоотців Йоакима і Анни і святого Отця нашого Григорія Двоєслова, що сьогодні службу служим Його, і святих, які сьогодні пам'ять Свята Церква вшановує великомученика Юрія Переможця, мучениці цариці Олександри, мученика Анатолія і Протолеона, і всіх святих, помилує.